В Україні з'явилася нова професія для цивільних – демінер. Як долучитися і чи складно вчитись, міркуємо з директором Центру гуманітарного розмінування Володимиром Байдою. В етері Громадського радіо працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, чому раніше йшлося тільки про військових, а наразі вже йдеться і про цивільних? В чому тут така особливість?
Так, звичайно, відомо, оскільки це основне з завдань нашого центру гуманітарного розмінування. Справа в тому, що до 22-го року в Україні практично не існувало гуманітарного розмінування, як всюди в світі. Було військове, було оперативне, те, що роблять ДСНС, органи поліції. А от вже наразі на останній рік ми бачимо, що з'явилось і гуманітарне. І гуманітарне розмінування якраз і передбачає наявність професії демінер, не сапер, тобто це є не, хоч і невелика, але є різниця, оскільки сапер працює більше на військових умовах, вони зосереджені як на розмінуванні, так і, можливо, на встановленні певних інженерних загороджень, на трошки іншій специфіці. Так от демінер – це цивільний фахівець, який займається, власне, гуманітарним розмінуванням і має якраз навички професійні для пошуку, ідентифікації, знешкодження вибухонебезпечних предметів. Тому, оскільки гуманітарне – це все те, що не охоплюють військові, не охоплюють оперативно. Оперативно, просто нагадаю, це коли там, наприклад, десь упав якийсь безпілотник, знайшли міну, бомбу, вибухонебезпечний предмет, фахівці ДСНС розміновують. Так гуманітарне – це все те, що понад це, це набагато більші об'єми, набагато більші території, і це потребує своїх спеціалістів. Тому з'явилася така нова професія і новий напрямок, оскільки, власне, і з'явилось гуманітарне розмінування.
Пане Володимире, а скільки потрібно навчатися, аби стати спеціалістом, і чи вистачає у нас зараз тих, хто буде навчати?
Так, значить, відповідаю вам частинами. Відносно того, скільки потрібно навчатися. Навчання триває декілька місяців, просто є декілька вимог, тобто і декілька напрямків, і рівнів підготовки. Є помічник оператора з пошуку вибухонебезпечних, оператор з пошуку, старший оператор, керівник групи і майстер підривних робіт. Тобто цей новий стандарт, який розроблений, передбачає 5 рівнів підготовки, і тому, відповідно, на найпростіше буде навчання йти менше, на інше більше. Тих, хто буде навчати, звичайно, вистачає. Як вистачає? Їх треба більше і більше. Тут ми не можемо так сказати, що їх вистачає просто тому, що вони є, ці спеціалісти. Тобто всі, хто хочуть навчитися цієї професії, точно не будуть чекати в черзі. Але ми розуміємо, що спеціалістів такої професії потрібно надзвичайно багато. Якщо, наприклад, півтора-два роки назад у нас було там півтори-дві тисячі саперів, чи зараз уже, кажемо, демінерів, да, то зараз уже 4,5 тисячі, але при такому забрудненні України, яка сягає понад 138 тисяч квадратних кілометрів, То треба ще, ще і ще. Тому так, хто хоче навчатися, можуть, це якби черги не буде, але таких спеціалістів треба дуже багато. І кому навчати є, оскільки наші міжнародні партнери дуже нам гарно допомагають в цьому, в частині навчання, воркшопів, різних конференцій і навчальних курсів. Тому на базах центрів розмінування є відповідні курси, де можна цьому навчитись.
Чи йдеться про потребу у страхуванні і, очевидно, від держави на випадок ризиків, які несе ця професія?
Ой, це взагалі окреме питання, оскільки до минулого року розмінування входило до обов'язкових видів страхування, і це обов'язково страхувалося. З цього року, ну вже, скажімо, з 2024-го він вже також закінчиться. Це може займатися, це не обов'язковий вид, але обов'язково страхування є, обов'язково оператори страхують своїх співробітників, тому так, про страхування йдеться, це дуже велика частина цієї роботи, оскільки там іде страхування не тільки працівників, а потім і тих земель, які розмінуються. Тому страхуються постійно, це завжди цей працівник застрахований, і надзвичайно велика увага операторами приділяється цьому питанню, оскільки це дуже небезпечна професія.
Говорячи про небезпеку професії, чи є розуміння, якою має бути гідна оплата праці такої?
Звичайно, є. Якщо ми говоримо про державні оператори, державні компанії, ми розуміємо, що це оплата йде по тарифній сітці державних компаній. Якщо казати про приватні, то наразі мені відомо, що оператори платять від 70 до 120, а часом і 140 тисяч гривень. Тобто це дійсно конкурентна заробітна плата. До того ж, хочу звернути увагу, що тим військовим, які по якимось причинам не можуть вже продовжувати службу, хтось потребує соціальної реабілітації, люди з трошки обмеженими можливостями, але це досить умовно обмежено, вони працюють краще, ніж здорові повністю. То для них це також важливо, що і розуміння треба формувати, що це дійсно гарно і високооплачувана, достатньо оплачувана професія, тому десь в такому діапазоні зараз іде оплата. Звичайно, я думаю, чим далі ми будемо йти, і ми як центр дуже активно намагаємося цей ринок розвивати, будемо спробувати ще залучати кошти, то я думаю, це не межа і буде більше.
Питання тварин-демінерів також у нас постає, ну, принаймні в рамках роботи ДСНС українцям і українкам відомий один пес, ім'я якого Патрон. Як би це не було іронічно, менше з тим, це така часто команда дуже хороша, людина плюс тварина.
Да.
Чи в рамках появи цієї професії йдеться також про виховання та от таких от цивільної людини плюс тварина?
Безумовно, розмінування з залученням собак – це один з напрямків, по якому оператори можуть сертифікуватися. І, безумовно, тварини надзвичайно сильно допомагають і допомогли, і ще допомагатимуть у розмінуванні. І зараз останніми, ну не знаю, там останній рік, можливо, останній час спостерігається від зоозахисників трошки така специфічне ставлення до цього виду розмінування, і це, ну, не то щоб дискусія, але починаються якісь дискусії стосовно доцільності використання тварин, оскільки тут ще наступає на п'яти цим всім видам розмінування за допомогою нових систем, роботизованих платформ, новітніх сенсорів. І, звичайно, з часом ці сенсори замінять наших чотириногих помічників. Наразі, звичайно, цього немає, і ми точно розуміємо, що так як такі наші помічники нам допомагають, так навряд чи хтось може нам допомогти. Тому так, такі розрахунки вони є, вони будуть навчатися, можна буде і своїми друзями чотириногими працювати над цим. Це просто також окремий напрямок, він надзвичайно складний. До прикладу скажу, от в Боснії наші працівники проходили навчання, ми дивилися, скільки коштують ці собаки, як дорого їх навчити, як дорого взагалі вони самі, і наскільки вони цінні, і в кожного кінолога має бути по дві собаки. Тому це досить складний такий процес, і це вже якраз, якщо казати про час навчання, це точно не місяці. Тобто, якщо ти приходиш з нуля, то це і навчити собаку, це на це уходить і рік, і два, тобто це трошки довше. Тому це складний такий аспект, він точно буде. Їх не буде так багато, як звичайних демінерів, ці розрахунки точно будуть, але в подальшому, ми вже говоримо з операторами, скоріше всього, будуть їх замінювати новітні сучасні системи.
І коротко хочу запитати, пане Володимире, от слухають нас слухачі-слухачки, або хтось бачить цю інформацію в медіа. Куди звертатися тим, у кого виникло таке бажання навчитися і отримати нову професію демінера?
Перш за все, до нашого центру гуманітарного розмінування за адресою Хрещатик 34 є всі наші контакти в інтернеті, тобто можна знайти. Звичайно, можна звертатися і до центру протимінної діяльності. Центрів таких насправді декілька. З іншої сторони, можна звертатися і до операторів, оскільки оператори дуже зацікавлені в наявності таких співробітників, тому і оператори також підкажуть. Тобто великі оператори, до яких у нас вже їх 69 і ще 30 на сертифікації, тобто знаходите оператора, телефонуєте йому, і вони точно ще і допоможуть, і відправлять на навчання. Тому варіантів насправді, як звернутися, багато. Хочу окремо звернути увагу жінок, оскільки вже ми визначили, що жінки набагато краще роблять роботу, ніж чоловіки, тому їх залучення до цієї професії також дуже необхідне, і є види робіт, які може спокійно жінка виконувати. Вони виконують всі насправді роботи і дуже гарно. Тому для жінок це може бути також цікавим кейсом. Ну і для всіх, ми розуміємо, це очищення рідної землі. Тобто це така Божа справа, і вона дуже гарно лягає як на душу і в долю.
Так.
Про нову професію для цивільних, що з'явилась в Україні, демінер, ми говорили з директором Центру гуманітарного розмінування Володимиром Байдою. В етері Громадського радіо працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.